На Рівненщині обласна рада проголосувала за заборону діяльності Української православної церкви Московського патріархату. А у Рівному депутати припинили право користування земельними ділянками на території громади, які використовує Московський патріархат. Заборону Української православної церкви Московського патріархату підтримали 55 депутатів з 55 присутніх в залі. Крім того, облрада скасувала рішення депутатів 91 та 92 років, що стосуються діяльності релігійних організацій Московського патріархату стосовно передачі їм у користування культових будівель. Також обласна рада звернеться до Верховної Ради з вимогою негайного прийняття закону про заборону Української православної церкви Московського патріархату і тим самим просить виконати рішення Ради національної безпеки і оборони України.